Всім привіт! З вами компанія Magnum Cars, і сьогодні у нас на огляді ось такий Volkswagen Jetta дві тисячі дванадцятого року.
Ледве чутно, тихо, десь там шлють вітри, хвилі, привіт містам, там у морі гори, по них мости, вони чекають, я мушу йти.
Довго тримати інтриги ми не будемо, давайте поговоримо одразу про ціни. Але спершу я розкажу, як нам це авто дісталося на огляд. Власник цього автомобіля придбав це авто у нас два роки тому за ціною у дев'ять тисяч доларів. На той час середня ринкова ціна в Україні сягала тринадцяти-чотирнадцяти тисяч доларів. Як ви бачите, це у нас Америка, вона до нас приблизно припливає за два-три місяці після замовлення. Якщо вам цікава тема доставки, пишіть про це в коментарях, ми знімемо більш детальніше відео. За ці два роки авто пережило багато змін, а які саме нам розкаже власник. Розкажіть, будь ласка, що ви з ним зробили за ці два роки?
Що я зробив? Притемнив передню оптику, е, доставив противотуманки. Можу зорієнтувати по цінах, якщо це буде цікаво.
Давайте по цінах, давайте.
Тобто я сам займаюся оптикою, затемнив по собівартості плівки. То мені воно нічого не коштувало. Туманки вийшли тисяча двісті дві туманки і шістсот гривень дві рамки.
Mm.
Плюс проводка, все по оригіналу, все по штату підключено, проводка в районах п'ятсот гривень. Це все було по старому курсі.
А по пошкодженнях, і коли машина приїхала з Америки?
По пошкодженнях було дуже мало, безпека була ціла, лобове скло оригінальне. Правда, має тріщину, але це вже тут від камінчика сталося.
Ні, ну ти скажеш, влетів камінчик і виставив от іменно той момент, коли влетів.
По пошкодженнях було капот внятий, десь приблизно отаким діапазоном. Тріснута рішотка, розбита ця фара. Бампер рідний, просто був перемальований, капот перемальований. Ну, новий капот оригінальний, не Тайвань, з розборки, передутий в колір машини. І так є безпека вся ціла, все файно. Касета радіаторів так само все була ціла, дуже мінімальні пошкодження були. Повішав значки R-Line. З Америки немає комплектації R-Line, я їх поставив так гарніше.
Mm. А дах?
Дах сімдесят доларів вийшов, сказав би в гривнях, але ну, по курсу, щоб орієнтувались, плівка, робота хлопців сімдесят доларів.
Так, що у нас під капотом? Під капотом у нас
Це є дуже сильний мотор, двохлітровий, атмосферний, на сто п'ятнадцять кінських сил. Вони дуже гарно спілкуються з газовою установкою. Такий варіант, як люблять таксисти. Я не таксист.
На яких автомобілях він ще стояв?
Гольфи четверті, гольфи... На гольфах закінчили. Гольфи четверті, Бора, це той же самий гольф, Passat бі п'ять, Octavia а чотири. От навіть є така ж сама Octavia в мого знайомого. Ідентичні мотори, від, відрізняються впускні колектори, у мене він вже пластмасовий, в Октаві він йде алюмінієвий або з якогось такого сплаву чуть інакшого. А отак візуально все, блоки, все абсолютно однаково.
Що у нас по розходу тут?
По розходу. Ну, я поставив газ, на бензині мало що їздив, на газі по місті, а нас місто Львів, пробки нас такі, ну, тяжко порівняти з іншим містом. тринадцять і вісім до п'ятнадцяти літрів газу.
Коли машина приїхала з Америки, всередині щось робилось?
Приїхала машина з Америки, помінявся акумулятор, там був ще рідний, на мою думку. І тут реально нічого не робилося. Тут такого, кажу, ну тут досталось газ, я тут єдине, що от масла міняю, ну і можу відкривати капот, деколи долити масло. Це ж вак. <laughs> Ну це не вставляйте.
<laughs> Який пробіг даного автомобіля у нас?
Е, приїхала вона сюди сто сорок одну тисячу кілометрів. сто сорок одна, і в мене зараз є сто сімдесят, майже одна, сто сімдесят сімсот. Е, тридцять, це виходить, ну, тридцять тисяч. Я наїздив на ній за два роки, поміняв масло в коробці зразу, я знаю, що, ну, вона приїхала, не знаю, хто як коли міняв, поміняв теж по оригіналу. Неповна заміна масла чотири літра зі семи літрів. Ресурс, регламент дев'ять, дев'яносто тисяч кілометрів. Якщо не повна заміна масла, то раді сорок-п'ятдесят тисяч максимум міняти масло. Я от не їздив тридцять, ще до двадцяти, може навіть десять, і заміна в коробці знов масла. По оригіналу по тридцять євро виходить літра. чотири літри, тобто ми маємо сто двадцять євро масло, прокладка там гривень сто п'ятдесят, там двісті в районах, фільтр там до п'ятсот гривень, плюс робота вісімсот гривень це коштує. Ну, грубо говоря, в сто п'ятдесят доларів з обслуговування Т О коробки. Мотор попроще, тут до двох тисяч фільтра, масла. За два роки ідеально, ідеально. Нема що тут говорити.
Так, ми перейшли на бокову частину автомобіля, і що тут мінялося, що тут докуплялося?
Помінялися колеса, поставилися більший радіус.
Тут які зараз стоять?
сімнадцятий радіус, ширина Старі були п'ятнадцятий радіус сто дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять, а тут зараз встановлені сімнадцятий радіус двісті тридцять п'ять на сорок п'ять.
А стояли? Тонування було з Америки чи вже?
Тонування вона така при-, приїхала з Америки, е, ну, пленка вже підуставша, але вона така вся була, та.
Далі фари у нас задні, бачу, так само тоновані.
Так, задні фари були легенько затемнені такою плівочкою, легенька димка. Вони такі темно-червоні зробилися. Гарно видно поворотники, видно стоп-сигнали.
Mm.
І так для стилю, для підкреслення авто до дороблених всяких елементів, щоб гарніше виглядало.
Парктроніки у нас були з заводу чи...
Ні, парктроніки я доставляв, дуже зручна штука, і вже виручили, і себе окупили, і не тільки себе вже пару разів. Доставляв сам. Подивився, як, почитав інструкцію, доставив собі вартості півтора тисячі гривень. В колір вже були куплені білого кольору.
По багажному відділенню у нас об'єм чотириста сімдесят літрів. Тут є можливість скласти сидіння навіть звідси і збільшити об'єм до тисячі чотирьохсот тридцяти літрів. Що тут є у нас цікавого? Я бачу, він відкривається з ключа автоматично.
Так, з ключа він відкривається, це вже, ну, воно є на пульті, це є по стандартну, але по стандартну він відщолкується, легенько привідкривається і чекає власника підійти, його підняти догори. Е, я установив сюди газову опору. Як установив? Поставив, вона тут по заводу йде, знизу газова опора, яка зупиняє багажник, от видно, що він е, чітко піднімається догори, помаленьку дотиснуло і зупинило. По бокам стоять по заводу пружини, які тягнуть його, а газова опора зупиняє його.
Угу. Так само ще цікаво, от чому тут нема накладки, а тут є.
І, ну, в багатших комплектаціях буде з двох сторін. З тої сторони ставлять завжди, тому що тут йде проводка до фар, які знаходяться на кришці багажника. Оцих, тобто габарит і задній хід. Тут йде провода, і тому воно прикрито кожухом. З тої сторони, ну, зекономили, це ж бюджетний автомобіль. Тут є штучка, яку я замовив з Піднебесної, AliExpress. Пакети вішати супермаркети, щоб по багажнику нічого не розсипалося. Отака штучка. Став, ну, кріплення є, купив, закрутив болти і по всьому.
Ось ми перемістилися в салон. Тут у нас тканяні сидіння з механічним регулюванням. Зі шкіряного тут є тільки я та оцей підлокітник. Він тут був встановлений власником. По заводу тут підлокітника не було взагалі. Власник докупив цю центральну консоль і тут був підлокітник. Він у нас регулюється, бо є так само відмінність, що є підлокітники, які не регулюються в даному автомобілі. Продовжимо по матеріалах. У нас тут е, твердий пластмасовий руль, так само у нас зверху тверда торпеда. В комплектаціях вона є м'якою, але тут можна сказати, що вона є досить практичною і довговічною.
Включи аварійку.
Нажми п'ять разів кнопку газу до кікдауну.
До...
До кінця. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Завези машину. Та це типу лайфхак, типу як відключити стабілізацію. І це на багатьох вагах працює.
Та?
У мене ж кнопки немає, типу, а так можна відключити. А, а тепер заглушити десь, заглушив і заводжу, типу, і, і стабілізація вже включена. А якщо десь болото, бачиш, зупинив, заглушився на аварійці, ця двіжуха, виключив стабу і погнав болотом. Підігрів сідушок, він йде в базі, але він йде ще залежно, де машина була куплена. Моя машина з Нью-Джерсі, це біля моря. Тобто підігрів там ніколи не користується, і їх тут просто <clears throat> нема по заводі. Тут просто стоять датчики, як людина сідає, щоб пристібнутися ремнем, що сигналить. Підігріву нема. Клімат двохзонного і чи однозонного тут ніколи не було, тільки в G L I версіях вони могли бути. Тут стандартний кондюк, підігрів вікна і ну все, тут більше нічого нема. Підсвітки козирків, тут стоять лампочки, їх е, теж тут нема, тут просто дзеркало. Плафон простий, хоча могли бути на три відсіка лампочок із двома такими червоними діодами, які світять на ту консоль, воно вночі така атмосфера така гарна робиться.
Ну і в багатьох так само тут є нормальна.
Та, на кнопочку і опускається відділ для окулярів оцей.
Так, ми перемістилися на задній диван. У нас тут що є? Місце тут достатньо, в ногах за собою сидіти я спокійно можу, я ще й відсунуся максимально назад. В голові місце є. У нас тут електросклопідіймачі і, на жаль, немає підлокітника. Чи є?
Нема, немає.
Нема.
Тут є, можна сказати, ізофікс для кріплення дитячого крісла. Це в мене зараз актуально, то я зацінив. Штука дуже зручна, не треба тими ремнями безпеки замотувати крісло.
Так, давайте проїдемось. Перші враження, перші відчуття. У нас тут коробка автомат, механічний ручник. Зручно, що на приборній панелі у нас показано і кілометри, і милі. На механічному, на електронній у нас показується кілометри.
А в загальному шість передач по трасі свої дає. Е, при швидкості сто чи сто двадцять дві тисячі обертів. Вроді би при швидкості сто двадцять дві тисячі обертів. Ну, тобто вона економна при сто двадцять на шостій передачі.
Угу. Круїз, щось таке тут.
Круїзу нема, хоча міг бути. Е, доставити його так само просто, просто поміняти той рычажок зліва е, поворотників, цю гітару чи стрікоза, як вони там хто як називає.
Ага.
Так само управління бортовим комп'ютером, щоб подивитись на розхід. Справа має бути кнопка, в мене її теж нема. А коли закінчиться бензин, показує range. Воно мені вибиває. Тобто воно в приборці є, але я не маю чим переключити. Треба поміняти так само рычаг. Як хочеш передати газу, кондиціонер виключи. То як нітро.
Та?
Та. Ну, воно своє по-любому дає.
А ну. Якщо ще в спорт включити, да?
Добре, можеш включити.
Давайте з місця.
Але звук приємний.
Ну, атмосфера.
Такий. Ну і досить швидко. Який тут нуль сто?
Е, десь в районах дванадцяти секунд, якщо так е, по документах дивитися.
дванадцять секунд.
А зараз показую, руженись, допустимо, щоб там третя була, або відведи рычаг вправо селектора.
Так.
Бачиш, все, просто передачі. Ти в плюс-мінус щолкаєш.
Просто третє, так. Ну, плюс-мінус я додаю передачу і забираю.
Від... Та, та, але відпусти зараз газ і дай мінус, назад до себе потягни.
Відпускаю. Друга.
І воно зараз мотором буде тормозити, дай першу.
Перша.
Чуєш, як на механіці, типу.
Чую, чую.
Зимою, типу, на слизькій дорозі, типу, ну, воно працює, типу.
Ну, це корисна штука. Навіть якщо десь, наприклад, тормоза не працюють чи ще щось, то можна.
Ну, ну, і ну, ручник, плюс скидаєш передачами, ти машину зупиняєш.
Ну.
Багато хто старших водіїв думає, о, автомат, а як передачами тормозити? Ну, тобто все реально. Ти зупиняєшся, затягуєш ручник на тормозі, ще в драйві, ставиш на нейтралку, воно ж після драйву зразу наступного.
Угу. І потім.
Відпускаєш тормоз, щоб вона е, повисла на ручнику. Тормоз і паркінг тоді. І машина не впрягається в коробку. Типу, розумієш, не скатується і не впрягаються шестерні.
Ну да.
То, типу, ну, сама правильна експлуатація. При автоматі ручник обов'язковий навіть на рівній дорозі, бо воно ж по-любому відкотиться в якусь собі передню, задню сторону і впреться, ну, коробка там вся буде під, як то, під навантаженням. І колись ти, ну, потім наступний раз ти сідаєш, включаєш драйв, щоб рушати, і воно таким пінком включається.
Угу.
Тобто то не є проблема зразу коробки, це просто коробка була під навантаженням.
Так, ми трохи проїхалися і можемо підвести якісь підсумки. Що, сьогодні у нас вийшов такий більш детальний огляд даного автомобіля. Ми почули реальні враження власника за два роки експлуатації автомобілем, і власник більше ніж задоволений. Йому не вистачає лише багатшої комплектації. Загалом цей автомобіль підійде для будь-яких задач. Він цілком універсальний, плюс дешевий в обслуговуванні. А якщо ти зараз в пошуку автомобіля, звертайся в компанію Magnum Cars. Ми допоможемо тобі отримати авто з вигодою до сорока відсотків. А на цьому наше відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, а я пішов підбирати авто для наступного відеоогляду.
Мінти, мінти. Блядь, є. А не встиг, їдь. А не встиг. Ха-ха-ха.